Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео.
Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і сьогодні в мене 4400 джипоінтів на балансі ggdrop. І ми починаємо безкоштовні кейси, все це сьогодні також буде, сподіваюся, ну, якщо я дійду до якогось ось такого кейсу, було б дуже файно, але для нього треба 30, ой, 50 тисяч оберту валюти на сайті зробити. Це жорстко. Так, також додали новий кейсик, джекпот, і ми сьогодні якби перевіримо його частково, тобто, ну, я думаю, да, перевірочку треба зробити. 4, навіть не вистачає на 5 відкриттів. Окей, почнемо з одного. З одного прокрутику, просто дивимось, що він може поставити мені. Якщо був би Галіл справа, було б гарно. А так, Nightwish за 600 джепонів — це невеликий злив. Скільки Галіл цей коштує? 5000, 5600 джепонів. Окей, полетіли ще раз крутити. І це знов злив. Ну, якщо я не помиляюсь, якщо там погана якість. Ну, вже краще, вже краще. Почекайте, може таки до окупу дійдемо зараз швидесенько. Ну, Cyrex, звісно, краще був би. 940, це знов не окуп. Але все ближче і ближче підберемось. Також про мій телеграм-канал хотів нагадати. Там, якщо що, був нещодавно розіграш, який ви, можливо, пропустили, якщо ви не підписані. Ну, якби вирішуйте самі. Там іноді таке буває. Взагалі там інформація щодо промокодів, щодо каналу і так далі виходить першою, тобто швидше, ніж на Ютубі. Ну, бо на Ютубі я часто роблю такі заготовочки відео, щоб вони виходили там впродовж. О, Авік, оце вже окуп, якщо я не помиляюсь. 2000. Стоп, а він, по-моєму, ну, він на виході дорожче точно коштував. Це логічно, десь під 4, мабуть, тисячі взагалі, АВП, рожеве таке. Ну, Factory New, якщо якість, воно непогано, мабуть, виглядає. 550 джипоінтів. Просто цей авік, він матовий, в чому прикол, і на ньому дуже коцки гарно видно, мені здається. Давайте вже не зволікати і відкривати 5 кейсів джекпот. Також нагадаю, що промік змінився, тепер не Atom F, а atomiko та atomiko 11. Тобто, якщо хочете, можете використовувати, але нагадаю, що ви можете абсолютно все злити, це якби виграш ніхто не гарантує. А 1500 джипоінтів, Неонуар.
Угу. Але все інше, ну, ці два калаші, зокрема, і от, ну, і оце. Хоча це теж погано. Ну ладно, продаємо. Трошки підзлило мене. А чому от я так якби привертаю увагу до проміків Atomiko та Atomiko 11? Тому що ви навіть якщо не робите депозит, ви от сюди заходите в колесо, прокручуєте просто, тут випадає якийсь бонус. От зараз покажу. Ну, якийсь там бонус випадає, да, депозит до поповнення. Ну, тут з нього немає сенсу, але якби ви, якщо знаєте, ви от сюди натискаєте Spin Again, Enter code і вводите, ой, Atomiko або Atomiko 11. Тобто, отак от, бам, і натискаєте кнопочку, ну я вже використовував, тому воно якби, коротше, одноразові проміки в барабані, так що вони оновились, і значить всі ті, хто використовували Atom F і Atom F11 давно ще, можуть використати зараз ці в барабані з бонусами. Там може випасти навіть, по-моєму, скін без депозиту, тобто його можна фактично вивести, навіть нічого не заплативши. Але це якщо дуже пощастить. Срібний кейс. 5-7. Окей, 5-7 це гарна штучка. А знаєте чому? Тому що ми зараз пам-пам-пам продаємо і 5400 відкриваємо знов 5 штучок ось таких от джекпотиків. Сподіваюсь, зараз буде щось більш-менш адекватне. Скільки? Почекай. Це StatTrak Factory New? Це просто Factory. Чи це оце, чи це minimal? Це дуже жорстко насправді. А чому так? 8 тисяч. Я якби нічого не хочу казати, але поки що перевірка вдається. Поки що прям 2 ти. А, стоп. А чому цей Deagle ну, дешевшим став? Ладно. Це не окуп вже. Окей, 4К. Ну це все одно дуже жорстко насправді. Давайте пропоную зробити ось таку штучку. Ми відкриваємо просто три кейсики і йдемо з цим всім в контракт. Все одно навіть в разі, якщо мене зільє, то я поки що в плюсі по балансу. Робимо контрактик, пам-пам-пам, медіум складність. І може 13 тисяч випасти. Ну, будь ласка, головне не 500 джепонтів. Давай. 1800. Ну, це не гарно, не гарний результат, тому що трохи злило мене. Це зешка, це. А. Угу. Хотів сказати, це гарно, типу касарік, але. Да, ви бачите, який касарік. Давайте згадаємо минуле. <laughs> Ну як минуле, це було там буквально всі серії тому, коли вийшов цей кейс. Ми просто його відкривали. Так, перший окуп, а все інше. Ой, так я зараз тут, я зараз не зупинюсь, ви ж розумієте. Ну, блін, треба якось от окупитись і, мабуть, уйти звідси. А чому? А що? О, USP, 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 це в нуль. В нуль. Да, навіть, ну, трошки окуп, окей.
Ще раз і все. І виходимо. Ну, якщо злив, то я б ще прокрутив би. <laughs> Так, але сподіваюся. О, це в нуль. Це в нуль. Це окуп. Все, я виходжу. Я як казав, так і роблю, тому виходимо 8К, і ми можемо зробити ще раз оцю темку, три кейсики крутимо і йдемо в контракт на медіум складність. Оце дуже гарно для контракту буде 3К, 3000 в контракт буде йти, 5х максимальний, 15 тисяч. Давай. Головне. Рукавиці, це 2х, це 6К. А що таке 11 тисяч? Це дуже файно, це дуже гарно. А що відкрити? <laughs> Питання таке. Таке питаннячко. Що мені відкрити? Екокейс? Новий найдешевший Треба робити його перевірку. Треба 100% робити його перевірку. Тому в одній з наступних серій чекайте перевірка найдешевшого кейсу на ggdrop. Так, а тим часом я хотів взагалі трьох, мабуть, агентів відкрити, бо, типу, два мало, чотири вже багато, а от три в самий раз. 2700 окуп, а все інше, ну прям фе, ну прям таке собі. Вак. Ось тут, думаю, гарно. Ой, ні. Я зараз тут все зілью. Ну ви ж розумієте мене, ви ж знаєте. Ні, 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 не так, не так, ну братан. Ну, окей. Нащо ти? Ну хоча це 200 джипоінтів окуп, зараз мені. Так, давай. 2К, це просто 2К, це просто 2К, я все злив. Я все злив. Ну, поки не пізно, давайте спробуємо камбекнути. Я не знаю, яким чином. Може, ось таким якимось. А, 4. 4 штуки. Ну, це насправді зараз, якщо М-ка за 2500. Ну, окей. Окей. І все. Ой, я. Охо-хо-хо. Ну, 4200 окуп. Окуп на 200 G поінтів. Тепер на 100. А, можна оцей відкрити, до речі, головний приз. І я дуже сподіваюся зараз на Deagle Print Stream з якості Factory New. Ну це 3500, по ідеї, коштувало. Це навіть 2700. Ну що ж таке? Ну я не знаю. Я не знаю, яким чином. Ну чому я пішов оцей кейс, де вгадувати треба. Коротше, все, я більше в нього, ну, не буду так часто заходити. Неонуар, якість гарна, давай. 4700. О, окей, якби нормально. О, платіновий кейс. Стоп, стоп, стоп. Можна дропчик зараз? Ну, за 2500 жепонтів було б шикарно. Ну ні, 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 ні. Це, по-моєму, недорого. Це точно недорого. Ага, ого! Так, в мене в перший раз, мабуть, таке. Що з платінового кейсу дроп за 120. Хто підписаний на канал і дивиться всі мої відео, той знає, що, ну, такого, мабуть, не було. Або напишіть в коментарях, якщо було. Окей, відкриваємо просто UFO кейсик 5 разів. Не окуп, окей. А, і ще одна ЦЗшка.
А це скільки жарптах? 7. Ну, жарптах просто в нуль, але це дуже гарно. Окей. А що ми можемо зробити? Ну, джекпот ми якби в цій серії маємо взагалі відкривати, тому відкриємо 5 кейсиків, щоб не окупитись, да, взагалі? Взагалі не окупити. Угу, клас. Прикольно. А може, ну, контракт видавав. 2800, ну це 2800, це дуже погано, я хочу сказати. Hit Registration 5 штучок теж. А, можна, щоб ти мене як уфошка окупила? Тобто, окей, ще щось. Ну, так залишати, окей, М-ка. Ну це в нуль має бути. Навіть злив, да? 1004, ну да. Ну да, таке собі, таке собі. А скільки? 10к, до речі, ми відкриємо, скоріш за все, елітний кейс, тому що мене кейсики сьогодні почали окупати, але потім я пішов і злив. Окей, фронтмен, кейс двокрапка фронтмен. Стоп, а він так і називався? Типу кейс двокрапка через двокрапку. По-моєму, він просто був фронтмен. 2700. 2, а, це ж за. Ну, в нуль, окей. Ще разочок. А, можна глок такий. А, я боюсь це уявляти. Ну які, куди ми ліземо? Окей. Окей, ну ви думаєте, я зараз зупинюсь? Ні, я продовжу трошки. А, ну, це не окуп, це не має окупати. <laughs> 1200. Це просто 1200. І, ну, сподівання насправді тільки на елітний кейс, тому що я не знаю, як би що тут робити. 1000, от, отак робимо. Пам. Пу-пу-пу. 570. Ну, це в нуль. І 537 джепоінтів. Відкриваємо один кейсик. Так. Ну це. А можна Factory New якось? 1600, це насправді гарно. Воно трошки хоче мене ніби камбекнути навіть. І це мені, ну, не може не подобатись. Але все зараз. Азімов! Давай Азімов! Почекай, а отут який? Він за 2К мінімальний є. 300. Окей, є контакт, 5500 джепоінтів, і треба вже хоча б на чомусь зупинятись. 5500, да? А, 5500. А що ми можемо зробити на цю суму? Ми можемо відкрити головний приз, наприклад. Наприклад, головний приз. І.
Printstream. Стоп, а можна? Ну ні, це не окуп. А, окей, 5400. І тепер 7000 на балансі. Пропоную олинити, тому що, якби, ну, а що робити? 7000, а. Ні, Yellow я не буду відкривати, дякую. 5555, і це Red кейсик за таку суму. І Мьолнір. Ха, да, Мьолнір, угу, вірим. 3 300, 300 ці dual берети коштують. Ладно, я казав не буду, але я буду. <laughs> Ну, я просто вже хочу добити цей кейс, розумієте, бо він мене скільки разів злив. О, 5800, nice. От тепер я звідси уходжу ось так обережненько і відкриваю просто Red кейс. 3000, да? 3000. Окей, я думаю, ну, пропоную зробити все або нічого і залишати скінчик, якщо він випаде, звісна річ. Ми починали з 4 там з чимось, тому пропоную просто 7К забрати, ну, вибити. Що можна тут взяти? Можна взяти, в принципі, цю емочку Field Tested якості і всім балансом зробити 47% шанс. Будь ласка, зайди. Почекайте. Nice, nice, ємочка, nice, сюди. Все, на цьому ми зупиняємось. Я ще подумаю, чи стартувати з 7 тисяч наступну серію, чи з меншої суми. Тому всім до нових зустрічей.